Дякую, колеги. Ну, виступати після Анатолія, Вікторії десь в чомусь простіше, а десь навіть складніше, тому що частину питань, які я хотів розглянути, вони висказали. Ну, стосовно інвестування на фондовому ринку і в інструменти фондового ринку. Звичайно, наша Україна в плані фондового ринку дуже молода держава. В нашій державі фондовий ринок дуже молодий, і ні звички, ні навиків, ні грамотності фінансової в нашій країні недостатньо для того, щоб пересічний українець абсолютно легко розбирався в інструментах, які існують, і в нього виникало бажання інвестувати. Ми всі розуміємо, що історія грає велику роль, і ми знаємо, що ми вийшли з Радянського Союзу, де інвестування фактично ніякого не було, тому в сберкасу гроші носили тоді, тому є довіра і носять зараз. А інвестування це з'явилось досить недавно, тому не потрібно надіятися, що буде просто прорив з самого початку дуже значний. Але для того, щоб був прорив, сьогодні вже звучало дуже багато тез, що необхідно зробити, в тому числі, звичайно, довіра. Ну, щоб не повторюватися, я хотів би розглянути трошки з іншої сторони, чи назвати ще одну річ, яка дуже необхідна для того, щоб в нас з'являлись інвестиції.
ВММ носять, то несуть і до вас.
Але ми ж в державі завжди звикли говорити, що в нас економіка розвивається не дуже сильно, тому що мало інвестицій. Але сьогодні ми чули тезу іншу, що інвестицій у нас дуже мало, тому що економіка погано розвивається. І оце замкнуте коло було і залишається. Так само, як на фондовому ринку своє таке коло є. Що повинно бути спочатку? Гроші прийти на ринок і з'являться інструменти цікаві, чи повинні з'явитися інструменти, а потім з'являться гроші. Сьогодні ці питання частково розглядали. Тут Дмитро Леонов розказував про пенсійну реформу, без якої неможливий нормальний фондовий ринок ні в одній країні, тому що це довгі гроші. Тобто він розглядав питання допуску саме грошей на ринок, як вони можуть прийти. Дмитро Тарабакін, в свою чергу, розказував про подвійний лістинг, це про інструменти. Я хотів би зупинитись в першу чергу все-таки на інструментах, тому що я представляю фондову біржу, це місце, де концентрується попит і пропозиція, і, на жаль, в нашій країні поки що реального попиту і реальної пропозиції дуже мало. Ми чули про бажання бути в двадцятці самих розвинених країн по ВВП, але ми повинні розуміти, що чи просто поглянути на ті країни, які входять зараз в цю двадцятку, і на їх фондові ринки. Без фондових ринків таких країн немає. Тому, якщо в нас не буде розвиненого фондового ринку, ми не будемо ні в двадцятці, ні в тридцятці ведучих країн.
Що потрібно зробити, крім всього, що було сказано? Це, звичайно, інструменти. От сьогодні Вікторія розмовляла, і вона представила один із інструментів, які могли б з'явитися в нашій країні, але їх немає. Тобто вийти сьогодні, інвестувати в фондовий ринок, це крім знань, крім багажа знань досить непогано, повинні бути інструменти, які цікаві, які розглядаються інвесторами як такі, в які можна інвестувати. Таких інструментів мало, і ми як біржа робимо певні кроки для того, щоб їх ставало більше. Що я маю на увазі? Я продовжу те, що вже говорив Анатолій Амелін, це ринок залучення капіталу. Український ринок настільки малий, що на сьогодні МХП не може залучати сотні мільйонів доларів в свою економіку, але він існує, і той капітал, який не працює навіть в банківській системі, але він є в країні, він може вийти на ринок компаній невеликих. Компанії, які не можуть піти в Польщу чи в Лондон для того, щоб залучити 1, 2, 3 мільйони доларів, такі компанії можуть залучати ці кошти навіть зараз і вже в Україні. Для цього потрібно зробити певну роботу, яку ми разом з комісією, з партнерами нашими на ринку робимо. І я переконаний, що хай не в цьому році ще, але в першій половині наступного року в Україні таки відбудуться IPO українських компаній. Вони будуть невеликі. Це буде ринок, на якому в нас будуть з'являтися ці голубі фішки, які є в всьому світі, але яких в нас практично немає. Це перший крок до того, щоб ми перейшли із постприватизаційної системи до системи, коли компанії виходять і стають публічними не по своєму розміру чи по тому, що, на жаль, для них, в них дуже багато акціонерів, а компанії, які хочуть залучити з ринку і хочуть залучати з ринку кошти. Це, звичайно, компанії, які мають привабливу бізнес-модель, компанії, в яких бізнес вже працює, але які не можуть залучити кредитні ресурси в силу багатьох питань. І вони, я переконаний, з'являться на нашому ринку, і ми запустимо цей механізм. Друге, про що я дуже хотів би сказати, це про те, що для залучення коштів в публічні компанії, компанії повинні бути прозорі з одної сторони, з іншої сторони, в цих компаній повинно бути ринкове ціноутворення не тільки на їх папери, але й на продукцію, яку вони виробляють.
Ну, простий приклад, то ж саме сільське господарство, про яке ми сьогодні говорили. Воно привабливе, міністр назвав номером один в стратегії розвитку нашої держави. І це сектор, який потребує великих коштів, але питання, як туди підуть кошти, якщо потенційний інвестор не розуміє ціноутворення на продукцію сільського господарства. Ну, як приклад я беру сільське господарство. Всьому світі продукцію сільського господарства, як правило, значна кількість продається на ринку деривативів. Ринок деривативів в Україні існує, але він існує тільки на фондовому ринку, і він дуже маленький. На сьогоднішній день міністр сказав, що розробляється законопроект, який з'явиться по ринку деривативів. І якщо він запрацює так, як цього очікує ринок, він дасть можливість для наших компаній показати і отримати ринкову ціну на свою продукцію. Це по-перше. По-друге, прийдуть учасники ринку, які будуть торгувати, і кошти з'являться і в банківській системі, і на фондовій біржі. По-третє, ці компанії стануть більш прозорими і більш прогнозованими для своїх інвесторів. І ми побачимо, що цей маховик, який повинен закрутитись, він таким чином закрутиться, і ми побачимо розвиток. Але на сьогоднішній день питання того ж ринку деривативів існує, і воно зрозуміле, навіть Чикагська біржа запускала інструмент такий, як ф'ючерс на чорноморську пшеницю. Тобто фактично на українську пшеницю. Але ми знаємо, що цей інструмент не був вдалим. І для більшості спеціалістів було зрозуміло в самому початку, що він вдалим не може бути, тому що заложені механізми для учасників ринку були недоступні. Тобто інструменти клірингу, інструменти розрахунків закладались на основі Чикагської біржі розрахунків там, а не всередині України. Але ми знаємо, що валютне законодавство України досить жорстке і воно не дозволяє виходити легко коштам з України за кордон. Тому спроби іноземців допомогти нам і допомогти собі, звичайно, тому що це бізнес в плані ринкового ціноутворення, вони не будуть мати позитивного результату до того часу, коли ми не реалізуємо це все в Україні. Але реалізація повинна бути досить грамотною, тому що, щоб приклад з Чикаго не стався і з Україною, щоб наш закон давав можливість цьому ринку розвиватись, а не зробив так, що навіть той невеликий ринок, який існує на сьогодні, ринок деривативів, він перестав існувати в принципі. От було питання, хто інвестував в цінні папери. А чи є, ну, в залі знайшлось 5 чоловік, це, мабуть, погано, але добре, що вони є. А от, наприклад, чи є в залі той, хто укладав угоди на ринку деривативів? От підніміть руки.
Є. Двоє людей є. Ну, я переконаний, що пройде декілька років і людей, які будуть знати про ринок деривативів, буде набагато більше. І в закінчення свого виступу я хотів би сказати, трошки відповісти і на питання, які були до цього. Подвійний лістинг – це дуже необхідна річ. Це інструмент, який залучить десятки тисяч інвесторів в нашу країну, тому що українці зараз не мають змоги інвестувати в цінні папери, по яким є виплати доходу по самим паперам. І в нас будуть зміни тільки в тому разі, якщо в нас на рівні держави буде існувати програма розвитку фондового ринку. Тому що на сьогоднішній день ми не знаємо, яке бачення на рівні держави існує до фондового ринку. Яким фондовий ринок повинен виглядати очима держави, до чого ми йдемо. Тому що той самий акциз, про який сьогодні говорили на транзакції, в дійсності дуже влучну назву дали у нас законодавець, що це не податок, а акциз. Але давайте вдумаємось, акциз класично, це, як правило, не для того, щоб наповнити бюджет. Акциз це для того, щоб регулювати обіг, як правило, шкідливих речей або якихось коштовних речей, якоїсь розкіші. Ну якщо держава своїм принципом цінні папери відносить до розкоші або до шкідливих речей, то що ми говоримо про розвиток фондового ринку? Тому перше, що я хотів би і хотів би просити, щоб Торгово-промислова палата, як господар сьогоднішнього міроприємства, можливо, спробувала очолити те, щоб була прописана програма розвитку фондового ринку і щоб професійні учасники ринку розуміли, до чого ми йдемо. Чи є необхідність створювати ті чи інші бізнеси, чи вони потребують, чи держава потребує їх. Тому що учасники розуміють, виходять з свого розуміння ринку, з історії розвитку інших ринків і вважають, що повинні бути такі-такі дії. Потім ми бачимо, що не всі ці дії сприймаються на рівні держави. Тому прохання до Торгово-промислової палати, до Анатолія все-таки, по-перше, не тільки створити, тому що я думаю, що Анатолій би мені відповів, що програма в комісії є, а треба, щоб на рівні держави була прийнята програма розвитку фондового ринку, і всі дії, які наступні були, Вони співставлялись з програмними засадами такої програми. І тоді ринок буде розвиватися, і ми будемо торгувати і МХП, і іншими цікавими інструментами, і наші компанії зможуть залучати гроші на нашому ринку. І теза про інвестиції та інновації для реального сектору, і в першу чергу для сектору малого та середнього будуть реалізовані на нашому фондовому ринку. Дякую.